Всім вітання! Дивіться, маю отакий от новенький акумулятор Vesta сто десять ампер, дев'ятсот двадцять пускові токи, дванадцять вольт, технологія кальцій-кальцій, е, є по Е Ф Б, стоп-старт. Дивіться, отакий от інвертор. Е, заявлено п'ять кіловат в максимумі, два з половиною в номіналі, тобто він може підтримати два з половиною кіловата. Це вже, до речі, перевірено, він витримує десь два з половиною не витримує, але витримує е, десь два і три, два і чотири. Ось тільки він витримує. Давайте подивимося. Е, ага, дивіться, він вже працює. Працює, і зараз його споживання, перетворення з дванадцяти вольт вісімдесят вісім ват. Що саме тут включено? Включений ось цей от насос. От таких от е, три лампочки. Зараз ще накину трошки йому більше ватт, щоб бачити, е, скільки трошки більше буде споживання. І от по такому от, не виднося. От по такому датчикові хочу подивитися, скільки він буде. Він зараз працює три з половиною хвилини, майже чотири хвилини. Його споживання вісімдесят вісім ватт. Маємо нуль цілих нуль нуль п'ять кіловата, двісті двадцять п'ять вольтів, ампер нуль сорок нуль чотириста п'ятдесят вісім, е, нижній вісімдесят п'ять, верхній вісімдесят шість. Тобто от такі от характеристики. Зараз, дивіться, включу ще котла, насоса, вентилятора, щоб збільшити потужність. Дивіться, зараз трошки збільшимо потужність. Включився насос, насос стоїть на тройку. Всього зараз маємо сто сорок вісім ватт, сто шістдесят дев'ять це включився вентилятор, але виключився. Дивіться, що саме хочу дізнатися, скільки от з такого акумулятора. Він, до речі, хочу нагадати, він свіженький, він заряджався всього-навсього вісім разів, так вимикали світло на декілька годин. Заражав його, розряджався, заряджався. А тепер от такий експеримент, світло перестали вимикати, а експеримент буде полягати в тому, скільки часу він розрядиться. Ну, я знаю, наприклад, тут, дивіться, отут от одна позначка така, що можна розряджати, друга, далі дві жовтеньких і червона — це вже в нуль. В нуль ми не будемо висаджувати, висадимо його, наприклад, наполовину. Ну, всі ми розуміємо, наполовину для таких от акумуляторів це трошки забагато, але якщо немає світла, але потрібно підтримувати тепло в будинку, і так як от оця вся система, що подавалася в будинок, щоб було тепленько і, і все. Ну, думаю, включуся, трошки пройде, трошки часу пройде, можливо, через годинку. Ну, а далі будемо дивитися. Так, і так, давайте подивимося. Пройшло вже у нас дві години сорок одна хвилина. Е, нуль цілих двісті сорок кіловат виробило, виробив інвертор від ось такого акумулятора. Так, і що ми тут маємо? Ми маємо ще зелененьку позначку дванадцять і один. Ну і постійно таке от стабільне споживання вісімдесят дев'ять ватт. Це тих вісімдесят дев'ять ватт, які споживають насоси, і так, щоб було в будинкові тепло. Так, і що бачимо, акумулятор зараз розрядився до дванадцяти вольт. Споживання таке стабільне, вісімдесят дев'ять ватт. Пройшло вже пройшло чотири години. Зараз ми подивимося. От зараз вісімдесят шість ватт споживання, е, нуль триста тридцять два кіловата виробилося. Мінімальне значення це було шістдесят вісім ватт, максимальне сто п'ятдесят два ватта. Все, подивимося далі, що буде. Що ми маємо? Опустилося на одну жовтеньку. Тут так добре не передається, але це одна жовтенька позначка. Маємо одинадцять і дев'ять вольт, споживання вісімдесят дев'ять ватт. І то пройшло в нас часу п'ять годин. п'ять годин, мінімально, що було вісімдесят шість ватт, е, по кіловатах нуль чотириста шістнадцять кіловат витягнули ми з нього. Ну, я далі буду пробувати. Будемо дивитися, скільки ще, ще хоча б на одну, щоб жовтеньку впало позначку. Так і ще не посадив одну жовту позначку, тобто показує, от якщо також добре придивитися, то на п'ятдесят відсотків акумулятор розряджений. Ну, звичайно, такий розряд давати не можна, але це ж експеримент, нам же ж цікаво, що буде. І от за цей час, дивіться, що ми маємо: шість годин тридцять хвилин. Е, мінімальна напруга була на ньому споживання п'ятдесят два вата, максимальна сто п'ятдесят два вата. Це насоси включалися, вентилятори. Так, і ми маємо вісімдесят шість зараз споживання. Тобто, дивіться, тут ми маємо вісімдесят шість і вісім, а на цьому ми маємо вісімдесят дев'ять. Ну, якийсь з них бреше, якийсь ні. І дивіться, самий цікавий показник нуль цілих п'ять десятих кіловата електричної енергії. От з такого акумулятора можна взяти. Це відео для тих, хто ще планує щось в такому роді збирати, якусь схемку просту, м, не витрачаючи дуже багато грошей, не вкладаючи в сонячні панелі і тому подібне. Тому для розрахунків воно вам, можливо, знадобиться. Тобто за шість годин тридцять хвилин шість годин і тридцять хвилин ми витягнули нуль цілих п'ять десятих кіловата. Все, всім дякую за увагу. І давайте ще глянемо, що нам покаже тестер. Після того, як ми шість з половиною пропрацював інвертор, витягнули з нього нуль цілих п'ять десятих кіловата електроенергії. Давайте перевіримо. Самому цікаво, що там. О, показує бет чи бат паршиво. Опір внутрішній чотири і нуль. По вольтах дванадцять і один, дванадцять і один вольт, тридцять чотири відсотка. І показано шістсот п'ятдесят п'ять пускові токи. Тобто, ну, в принципі, я так гадаю, що це такий розряд давати не можна, але якщо у вас не буде світла і вам це буде потрібно, то чому б і ні?